Друзі, доброго дня! Сьогодні, як для мене, залізячника не дуже звична тема. Ну, так вийшло, що в мене є дуже хороший мій знайомий, який збирає різні такі девайси, скажімо так. І ось він на барахолці придбав десь отакого девайса. От. Це, як він сказав, ніж викидуха з місць не дуже далеких. Мабуть, я вірно вимовив це все, от, бо я далекий від тих місць. Але є люди, які знаються на цьому і на цих девайсах. От, то вони зразу скажуть, що був він там чи не був в містах далеких чи недалеких. Так, приніс він мені для того, щоб я його трохи відреставрував. Ну, що йому треба зробити? Треба зробити, щоб він заховався повністю. Ну, я думаю, що там є якась фіксатор, він ось от. І полірнуть ручку. Ну, це не проблема, як кажуть. Так, як він працює? Отак він працює. Бачите, от. Добре працює, значить, отак. Викидуха. Ну, ви зрозуміли. Значить, що так? Розміри скажу. Так, розміри отут 130 ручка. І тут саме лезо 100 з копійками. Так, подивимося, що мені потрібно зробити. Мені потрібно його розібрати, добратися до середини, і вже потім я буду бачити, що треба йому зробити. Так, фіксували, щоб люфта не було. І тут люфта, щоб не було. Кнопку подивитися, от, але вона фіксує добре, от, кнопка ця. От, полірнуть її. Все, зараз я буду його розбирати. Друзі. У мене є отакий викидний ніж. Так.
Зараз я його буду розбирати. Ну, може, акуратно треба, щоб не поламати. Це якийсь пластик. Друзі, чи я його розберу? Ага. Що там всередині, не хочеться ж ламати. Десь там фіксується щось. А бачите, воно десь тримає його там. А де воно тримає, от. Так, друзі. А, я бачу клей. Вон, бачите, там видно клей. Видимо, клей вже давнішній. А я його хочу розібрати. Може б і не треба було робити. Так, друзі, зараз я, мабуть, вимкну, от, і я його акуратно розберу. Друзі, ну ось я його розібрав. Дивимося, що з нього. Так, почнемо. Так, що мені, як я трохи знаюсь на цій техніці, ну, маю на увазі клей, то це, мабуть, клей або резиновий, або БФ2. Ну, в ті часи далекі, от, це мені цей товариш розповів, що в ті часи далекі більше інакших клеїв не було. Та й я ж чоловік зовсім не юний, як кажуть, от, то я знаю, що от. А це він каже, що, мабуть, типа ебоніта. От. Ну, не знаю. Ебоніт має запах. А ну. Ні, нічим не. Надо напільником його тернути, і тоді я точно можу буду знати, що це ебоніт. Але схоже якийсь пластик, або може ще щось таке. Ну, звісно, ладно. Так, дивимося конструкцію. Значить, товариш цей мій знайомий, хороший, сказав, що в різних містах, не дуже далеких, у кожної цій, як кажуть, місті мали свої конструкції. Ну, оце конструкція викидного ножа, іменно Той часті недалекої. Хто, може, там десь колись бував, той знає. І хтось, якщо хто робив колись такі, то знає, з якої це області, мабуть, ще за радянських часів. Так, нема тут нічого такого супер-супер, але дуже просто все. Дивіться, от. Оце кнопка. Там є пружина. Клей як резиновий, такий резиновий або БФ2. Дивіться, під кнопкою пружина. І ось отак вона вилазить, бачите? Я надавив. І отой частю от, вона десь входить, мабуть, у лезо входить. Мені не видно, але розбирати я буду далі, от, а може й не буду. Що я побачу, що я зроблю. Ну, мета відео показати вам, з чого і як він зроблений. От. А далі, як кажуть, що й, може, і не зовсім цікаво. Значить, дивіться, от. Я закриваю. І вона зараз, о, сховалась, бачите? Мабуть, там в лезі є канавка, куди вона падає. Оцей штифт. Зрозуміли? Так. Значить, що ще? Ну, це штифти для ручки. От. А, пружина. Пружина, дивіться, де лежить пружина. Пружина, потім такий дротик, поводок. Пружина це мені нагадує пружина сальника. Сальника, да. Мабуть, на мій погляд, дивіться, бачите, вона. Сальника, все. А і тут що? І оцей поводок, воно, дивіться, от. Воно він, бачите? Він так само, там канавка, мабуть, є, і ховається в лезо. Ну, це далі я їх розберу. Так, друзі, все. Я що хотів, те вам показав конструкцію, щоб не затягувати відео. Ручка, бачите, от тут вибрана з цієї сторони, щоб ховалась глибше. От. Зараз я надіну. От.
Ну і тут сквозне, бачите. О, <laughs> друзі, дивіться. Ну, треба реставрувати, звісно, що я його отреставрирую. Все, друзі, оце таке коротеньке відео. Я вам показав викидиш, які виготовлялись в не дуже далеких місцях. От. Це нержавійка якась. Угу. Я пробував її напільником, вона крепка. От. Але бачу, що його ніхто ніколи не правив. От. Такий він і був, мабуть, а може і правили. От. Угу. Це якісь гвозді. Щось хотіли рубати ними. От. Так, все. Так, друзі. До побачення, бувайте здорові. Оце я вам сьогодні таке незвичне відео показав. Ну, це, звісно, робочий викидиш. Все. Дякую. Бувайте здорові!